На визволеній території області розташовано дуже багато кладовищ. Як уже сказав Володимир Володимирович, Олег Васильович, ми чекаємо перелік, на які будуть просити місцеві органи влади не допускати відвідувачів. На жаль, територія нашої області в великій кількості забруднена. Ворог мінував як дистанційно цю територію, так і ручним способом. Також через постійні обстріли ця територія щільно забруднена нерозірваними боєприпасами. В зв'язку з тим, що традиційно на пасхальні свята наше населення масово е- відвідує кладовища, є велика загроза травмування, а то й загибелі їх. Після деокупації на території Харківської області вже стало сто тридцять сім випадків підриву цивільного населення внаслідок спрацювання вибухонебезпечних предметів, в результаті чого загинуло двадцять чотири особи та отримали поранення сто тринадцять чоловік. На жаль, велика кількість кладовищ та їхня площа та забрудненість та захаращеність, захаращеність металевими різними конструкціями не дає нам змоги в найближчий час їх розмінувати. Тому ми і запропонували на Раді безпеки заборонити в цьому році відвідування кладовищ. Кожного дня від трьохсот до восьмисот заявок до нас приходить. В основному це північ нашої області, там Липці, там дуже багато садових товариств, дачі, люди приїжджають і намагаються якось за-, убезпечити своє там знаходження. Про складність ситуації хочу вам, ну, на, на маленькому прикладі. От, ну, всі знають екопарк Фельдмана, так? Там сто сорок гектарів території. Машин розмінування ми там не можемо зайнятися, тому що там, ну, практично ліс. Вручну сапер за один світовий день може перевірити по нормативам до десяти квадратних метрів. Ми порахували так приблизно, це один розрахунок із п'яти чоловік, вони по одному сапери не ходять, один розрахунок із п'яти чоловік буде працювати там сім тисяч днів. Розумієте всю складність? сто сорок гектарів. А то Олег Васильович наводив е- площу потенційно замінованих е- земель почти мільйон двісті п'ятдесят тисяч гектарів. Тобто, щоб ви розуміли, що це дуже складно. У нас створений під керівництвом Олега Васильовича координаційний штаб в області, в який входять всі Можна так сказати, е, державні установи, які займаються розмінуванням, потім оператори, міжнародні організації.
Міжнародні гуманітарні організації, яких у нас наразі працює дев'ять на території області.
Все. І, і в, прямой, в прямому контакті з керівниками підприємств. А основні це керівники підприємств критичної інфраструктури. Поки ми не, не забезпечимо електропостачанням все на населення, ми більше там, ну може так, точково.
Є пріоритетність.
Точково будемо десь іти, і треба це робити, але в першу чергу ці об'єкти, коли ми забезпечимо безпечну роботу нашим енергетикам, газовикам, енергетикам, ми в сторону не підемо. То, що ви там задавали питання по пляжам, там ще по деяким об'єктам, знову ж тільки після того, як ми забезпечимо цю роботу, цю, цю задачу поставив Олег Васильович, і він знає е, про це, е, які задачі перед нами стоять. Поки ми це не зробимо, е, далі ми в сторону ми йти не будемо. Ну, на жаль, це так, щоб ви розуміли, от Олег Васильович навів е, приклад, що до, до цього часу ми ще знаходимо боєприпаси Другої світової війни. Так, щоб ви розуміли, після закінчення Другої світової війни тут цілі полки саперів працювали по, по цій території, вичищали, і, на жаль, ще є залишки. Так як обсипав нас ворог, ну, такого нема ніде. Ніде в світі немає. До нас приїжджають міжнародні там, і волонтерські організації, і все, вони жахаються від такої ситуації. Щоб ви розуміли, от у нас на Граковському напрямку, я вже вранці на Раді безпеки доповідав, дільниця сто метрів на двадцять метрів, двісті п'ятдесят мін викопали, зняли там.
Да.
В Гусарівці на дільниці десь п'ять на сто підривало одну міну, підірвалось е, близько тридцяти мін. Одну знищували, і від детонації підірвало ще близько тридцяти мін. І от отака густота, така щільність е- замінування.